Люба мені церква «Шлях любові», дорогоцінна сім'я Христова, усі, хто в своїй хаті і всі, хто в чужій. Вітаю вас! Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в Христа віруйте. Отець любить сам нас за те, що ми полюбили Христа, та й увірували, що Він вийшов від Бога. Мир усім нам, мир нашій Україні. Сьогоднішньою ранковою росою будуть слова нашого Спасителя Ісуса Христа, записані в Євангелії від Матвія п'ять чотири. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Розбитість – це засіб, за допомогою якого Бог виконує свої найглибші справи в наших серцях. Тозер якось сказав: навряд чи може Бог сильно благословити людину, доки не завдасть їй глибокої шкоди. Подібним чином Алан Редпат колись написав: коли Бог хоче виконати нездійсненне завдання, Він бере неможливу людину і розчавлює її. Це зовні скандальні слова, але вони говорять сувору милість. Івана дванадцять двадцять чотири. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостається, як умре ж, плід рясний принесе. Тверда зовнішня шкарлупка насіння має бути розбита, щоб життя духа могло пробитися. Простіше кажучи, Бог і тільки Бог може деконструювати особистість так, щоб життєві пріоритети, зосередженість і пристрасті були перенаправлені тільки на нього, істинного джерела життя і благословення. Господь близький до розбитого серця. Єврейське слово «лев» метафорично стосується нашого внутрішнього життя, тобто наших уподобань, розуму та волі. Серце представляє наше внутрішнє життя, думок і почуття, виражених у наших діях. Ті, у кого розбите серце, виявили, що не можуть контролювати своє життя, що вони внутрішньо розбиті і тому потребують божественної допомоги. В світі кажуть, на Бога надійся, а сам не плошай. Але всупереч цій загальноприйнятій думці Бог допомагає тим, хто не може допомогти собі. Він особливо надає перевагу використанню розбитих посудин у своєму служінні. Жертва Богові – зламаний дух, серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже. Псалом п'ятдесят один, дев'ятнадцять. Як написав Тозер, остерігайся будь-якого християнського лідера, який не ходить кульгаючи.
Звичайно, він не про гріх говорить, а про особисту зламаність та усвідомлення своєї повної безпомічності та залежності від Бога. І зламані серцем, і упокорені духом стосується тих, хто усвідомлює свою потребу Божого визволення. Він не зневажить, а точніше не погидує. В цьому сенсі Бог рятує нас від нас самих, від хаосу плотського его, яке намагається керувати нашим власним життям. Навіть тоді, коли ми стаємо гидкими самі собі через свою безпомічність та безсилля, для нього ми діти, яких він обновлює в силі, щоб ми піднімали крила та летіли, не стомлюючись. Господь близько до розбитих серцем. Цей прислівник означає достатньо близько, щоб доторкнутися. Господь близький до того, хто має розбите серце. Він розуміє горе життя в занепалому світі. Лише гордим, тим, хто постійно кричить про свою святість та праведність, він противиться. Саме таки він погодує, саме такі гидкі йому. Суть нашої зламаності полягає в тому, щоб привернути нас до Бога для зцілення. Господь зцілює розбитих серцем і перев'язує їхні рани. Псалом сто сорок вісім, три. Ісус прийшов, щоб благовістити смире, сумирним, перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю. Ісая шістдесят один, один. Бог милосердний і спокутний у своїх стражданнях. Він очеретини надломленої не доломить і гнота тліючого не погасить. Буде суд видавати за правдою. Ісая сорок два, три. Страждання за Страждання є спос-, засобом навчати нас того, що ми дійсно потребуємо. Ісус – цілитель розбитих сердець і Спаситель тим, хто розчавлений духом. Благословенне ім'я Його навіки. Амінь. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Господи, я дякую, що Ти бачиш тих, хто розчавлений, хто з розбитим серцем, хто смиренним духом, Господи. Я дякую, що Ти навчаєш нас, що Ти працюєш з нами, що Ти, Господи, забираєш нас, що Ти турбуєш нас, що Ти привлікаєш нас, Господи, до себе. Я дякую Тобі. Боже, я молю Тебе також, Господи, в цей час, Господи, дай для України, дай сили, Дай сили, Господи, стояти перед Тобою на колінах, Господи, щоб руки не опускалися, і щоб слава Твоя, вона наповнювала Україну, кожного, Господи, кожну домівку, кожну долю в ім'я Ісуса. Підкріпи, Господи, всіх, хто сьогодні в Україні, і тих, хто виїхали. Дай благодать на благодать, Господи, для відновлення, для зцілення і для пробудження, Господи. Дай перемогу нам, дай перемогу Україні, Господи, і дай нам бачити славу Твою могутню. В ім'я Ісуса молю Тебе. Амінь.